Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки в Аврорі з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Серветочки вологі, Сафі дитячі, з клапаном сто десять штук їх в упаковці, зі знижкою двадцять дев'ять. Знижка на пакети для льоду Фрекен Бок шість пакетиків по двадцять чотири кульки. Ось так, і коштують зі знижкою по дев'ятнадцять. Набір кубиків для охолодження напоїв. десять кубиків по двадцять чотири. Знижка на ось таку вазу для квітів скляну фігурну. Ось вона така величенька, немаленька і зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. А ось такий варіант по сто дев'ятнадцять, поменше, з золотистим обідочком. І ось така ще ваза. Знижки, на жаль, нема. триста сорок дев'ять. Знижка на ось таку цукорницю. Вона пластикова, не скляна. Дуже вона мені подобається. І вона зі знижкою вже на цьому тижні двадцять сім. Совочок для сипучих. Він пластиковий, такий смайлик. Поганенько видно. Вони різні, по дев'ятнадцять. Ложка сито для просіювання борошна металева по сімдесят сім. Ось такий кошик, фритюрниця для закусок металевий по вісімдесят вісім. Друшляк металевий, круглий, по бокам ось такі ручки, він такий немаленький, зі знижкою. Знижка на ніж лопатку для сиру. Металева, ось така, по п'ятдесят дев'ять. Ополоник кухонний пластиковий, ну, такий легесенький, по двадцять дев'ять. Стакан скляний, такий цікавий, з подвійними стінками, по вісімдесят вісім. І ось такий ще стакан, високий, скляний, з подвійними стінками, по сімдесят сім. Келих для вина скляний, на об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів зі знижкою тридцять дві гривні. Салатничок скляний, сімнадцять сантиметрів діаметр, і він зі знижкою сорок дев'ять. І ось такий салатничок, він вже поменше, скляний, з золотистим обідочком по дев'яносто дев'ять. Креманочки скляні Зі знижкою по п'ятдесят п'ять. Тарілочка десертна Мілена. Така чорно-біла з малюночком і салатничок або супова ось така тарілочка. І зі знижкою ціна у них однакова по шістдесят чотири. І знижка на чашку ось таку. Це вже такий цілий-цілий набір. Теж зі знижкою шістдесят чотири. Цукорниця скляна гладка, така невеличка, по сімдесят чотири. І ось така цікава цукорниця, теж вона невеличка, скляна, по дев'яносто дев'ять. Набір дошок кухонних. Вони пластикові і гнучкі, вони різні. Сама велика двадцять дев'ять на тридцять вісім сантиметрів. І сама малесенька двадцять дев'ять на дев'ятнадцять. Ось вони. І зі знижкою сто сімдесят дев'ять. І ось така дошка кухонна, вона прямокутна з малюночками. Авокадо малюночок, ось такий банан. І зі знижкою сімдесят сім. І дошка прямокутна, біла, пластикова, така невеличка, по дев'яносто дев'ять. Знижка на ось такий ніж кухонний металевий, з чорною ручкою, ручка пластикова і з довгим лезом по сто дев'ять. І ніж кухонний для хліба. Ось такий він алмо, а ручка вже дерев'яна. І зі знижкою сорок дев'ять. І ось такий ще ніж столовий, нержавіюча сталь по двадцять дві гривні. Ложка столова, нержавіюча сталь, а ручка рифлена ось така по двадцять сім. Пляшка для олії, чорна скляна, з написом на об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Скатертина для столу прямокутна з мережевим ось таким краєм. сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. Малюночки різні, їх дуже-дуже багато. І зі знижкою по вісімдесят сім. Набір рушничків, два штуки в наборі, один однотонний зелений, а один ось такий з малюночком. І ось такий ще варіант. Зелений однотонний і з малюночком світлий. тридцять сім гривень. Соковитискач скляний, ручний, а верх пластик.
Зі знижкою сорок чотири гривні. І ось така ємність для меду. Скляна, а верх пластик. І ложечка теж для меду пластикова. Зі знижкою тридцять чотири. Фруктовниця металева, каркасна, чорна ось така, по дев'яносто дев'ять. І ось така ще фруктовниця металева, золотиста в сердечках, по дев'яносто дев'ять. Ємність харчова пластикова з кришкою, така достатньо велика. Об'єм, об'єм, а не підскажу, а підскажу, два літра об'єм, ось так, по сімдесят сім. А це вже ось такий контейнер пластиковий для зберігання нарізки. Він такий більш як плоский, але не маленький. Ось. По п'ятдесят п'ять. Він ось тут відкривається. Ось так контейнер відкривається. І ось тут він закривається ось так. По п'ятдесят п'ять. І ось такий ще контейнер або ємність для харчових сипучих продуктів на об'єм два літра і ціна зі знижкою сорок дев'ять. І ось такий ще контейнер пластиковий харчовий з герметичною кришкою на об'єм майже п'ять ой, літрів. Ось він. І зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Салатничок скляний люмінарк білий, чотирнадцять сантиметрів діаметр, зі знижкою по шістдесят дев'ять. А це вже тарілочка супова скляна, біла, нерівні края, також зі знижкою по шістдесят вісім. Тарілочка скляна прямокутна. Алмо, малюночки різні, ще ось такий варіант. Така цікава, подобається мені по вісімдесят вісім. Тарілочка десертна скляна, люмінарк, така малесенька, вісімнадцять сантиметрів діаметр, сорок вісім. І тарілочка обідня. Ось вона велика, день-ніч, по вісімдесят вісім. Знижка на ось таку пляшку для напоїв, вона пластикова і з кулькою. Ось кулька, така досить велика ця пляшка. Як бачите, вони різні, по вісімдесят вісім. І ось така пляшка теж для напоїв, вона пластикова, така зовсім-зовсім легесенька, по сімдесят дев'ять. Ось така ще пляшка для напоїв, вона силіконова з карабінчиком Така більше дитячого варіанту по вісімдесят вісім. Форма для випікання кексів. Вона силіконова, ось така зелена і біленька, або як молочна більше, ось так. І зі знижкою по вісімдесят вісім. Знижка на пензлик, кулінарний силіконовий, а ручка пластикова, так, з блискучками ось. По двадцять дві гривні. І набір трубочок, вони пластикові, п'ятдесят штук їх в наборі, по сім. Ось така форма для виготовлення морозива. Три формочки в наборі, вони різні. Ось дивіться, ось такий ще варіант. Ананас, кактус і долька кавунчика. Так, по сімдесят чотири. Знижка на фольгу алюмінієву харчову, довжина п'ятдесят метрів і ціна зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. І ось така ще фольга алюмінієва фіна, довжина лише п'ять метрів, зі знижкою тридцять сім. Вакуумні пакети в рулоні по дев'яносто дев'ять. Знижка на ось такий глечик, він скляний і скляний стакан, він один по дев'яносто дев'ять. Серветочки паперові, Сафі, їх сто штук в упаковці, ось, і вони зі знижкою по двадцять сім. Такі рушнички білі, їх сто п'ятдесят листів в упаковці, і також вони зі знижкою тридцять дев'ять. Серветочки вологі дитячі, сто двадцять штук їх в упаковці, вони з клапаном і зі знижкою сорок дев'ять. І ось такий ще рушничок Сафі, він один, рожевий, зі знижкою двадцять сім. Папір туалетний Деста. І ціна лише по сім. Так. І ось такий туалетний папір, українська мальва, джамбо. І ціна лише по дев'ятнадцять. Крем-гель для душу, дівчатка, шик, об'єм аж дев'ятсот грамів, аромати в асортименті по дев'яносто дев'ять. Ось такий гель для душу, також різні аромати, двісті п'ятдесят об'єм по п'ятдесят дев'ять.
Нівея, крем-гель для душу двісті п'ятдесят об'єм по сімдесят чотири. Поглянемо з вами на мило. Дивіться, крем мило, Дуру сто грамів і в упаковці чотири штучки по сто дев'ять. Ось такий варіант. Два крем мила в наборі по сімдесят чотири. Крем мило чотири штуки в наборі по вісімдесят грамів по сімдесят вісім. Ось такий ще варіант. Косметичне мило два в одному. Аромати різні, сто грамів по двадцять вісім. І малесеньке мило Лавіт, полуничка і лаванда шістдесят грамів по сім. І ось таке ще мило шик, дігтярне, сто сорок грамів зі знижкою двадцять дві гривні.